Друзі, всім привіт! Сьогодні я вам покажу, як приготувати філе лосося на сковорідці в медовому соусі. Повірте, буде дуже і дуже смачно. Ось таке філе лосося в мене. Воно вже є очищене. Ось такої товщини. Що нам для цього потрібно буде? Перше, нам потрібно філе лосося посолити. Ну, посолити треба чуть-чуть, тому що риба сама по собі солона. Посолили. Додаємо трішки перцю чорного. Тільки з перцем акурат, може бути переперчене. І додаємо трішки олії. Супер. Коли ми додали всі спеції, тепер ми все це розмащуємо по цілому шматку м'яса. Ось так. Так, наше філе лосося вже готове, замариноване. Вам може здаватися, що це дуже просто, дуже банально, сіль, перець і все. Але повірте, основний смак нам сьогодні буде давати це вершкове масло і мід. Ми це все будемо додавати тоді, коли будемо це все жарити, і ви вже самі все побачите. Ну що, погнали жарити? Наша сковорідка вже розігрілася, і тепер відправляємо наш лосось на сковорідку. Обжарюємо по дві хвилини з кожної сторони. Я вже чую цей гарний аромат. Ну зараз, коли ми ще додамо на сковорідку мед і вершкове масло. Все, з одної сторони він вже обжарився. Супер. Перевертаємо на іншу сторону. Обжарюємо до такої скоринки з двох сторін і забираємо на тарілку. Все, супер. Наш лосось обжарився вже з іншої сторони. Беремо акуратно і ставимо окремо його на тарілку. Сюди в сковорідку ми додаємо вершкове масло. Ось таких два кусочки. Тут приблизно п'ятдесят грам. Додаємо дві чайних ложки меду. Все це тепер перемішуємо. Чекаємо, щоб нас, наше масло розтопилося повністю з медом. Тепер ми можемо відправити наш лосось. Супер. Тушимо на середньому вогні до повної готовності. З двох сторін. Все, дві хвилини пройшло, з одної сторони він обжарився, перевертаємо на іншу сторону.
Поки наш лосось ще готується, я готую оформлення. Його я буду подавати з авокадо та з лимоном. Для цього очищаю я авокадо, вибираю кісточку, очищаю шкірку. Тепер нарізаю авокадо півкольцями. Беру тарілку, ножом натискаю на авокадо, беру авокадо на ніж і викладаю на тарілку. Ось так у нас вийшло. Філе лосося наше вже готове. Тепер беру лосось і викладаю ось сюди. Тепер очищаю лимон, також нарізаю півкільцями. Коли ми лимон порізали, розправляємо його ось так і викладаємо до нашого лосося. Для оформлення ще використаю один помідор чері і дві гілочки тим'яну. Ну що, і ось вже кінцевий результат. Це в мене зайняло буквально п'ятнадцять хвилин. Ось таке філе лосося дуже смачне і дуже корисне. Тому, друзі, кому був цікавий і корисний рецепт, обов'язково підписуйтеся на канал, ставте лайк даному відео і до нових зустрічей.